Продукти з Kaufland, коли ти на правильному харчуванні, частина п'ята. І цим відео я хочу закрити твою денну норму білка. У мене в руках десять євро, поїхали бюджетно закуплятись. Перше, на що рекомендую звернути увагу, це отака моцарела Light, вона зниженим вмістом жиру і цілих двадцять один грам білка на сто грам. Забудь про свої майонези і давай робити корисні заправки для салатів. нуль цілих один відсоток це для тих, хто більш строго слідкує за жирами, але він може бути менш ситний. А можна брати півтора відсотки, теж дуже класно вписується в денне ка бе же у, і він буде більш ситний, але обидва чисті по складу та не містять цукру. Кинувся мені в очі ось такий твердий сир з додаванням скиру, гарний також по складу, знижена кількість жиру, взагалі немає вуглеводів і також велика кількість білка. Але його слід помірно вживати, тому що все ж таки жир там присутній. Зернистий сир дуже смачний на бутерброди, можна додати в омлет, обжарювати його, він просто топчик, в міру солоний, тринадцять грам білка на сто грам і нуль цілих вісім десятих грам жиру. І десерт. Мої улюблені протеїнові пудинги практично без жиру, високий вміст білка. На упаковці маркування безлактозний, безглютеновий, без додавання цукру. Та в складі є лактаза і підсолоджувач сукралоза. Не найбільш корисний варіант, тому не на кожен день, а так загалом прикольно. Мій фаворит – це протеїновий шоколадний мус. В загальному з цими продуктами можна творити нереальні рецепти, які є в моєму профілі, без шкоди для фігури. Мене не губи, бо зі мною ти худнеш та економиш.